Згорілі будинки, порятунок поранених та гасіння сухостою. Саме так минули вихідні для рятувальників Покровського району.
п'ятого травня о нуль нуль годин тринадцять хвилин за номером сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Срібне. Горить літня кухня. На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят першої державної пожежної рятувальної частини у кількості шість чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежа локалізована о першій годині три хвилини та ліквідована о п'я-, о першій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Збитки та причина пожежі наразі встановлюються. Також на вихідних рятувальники залучалися на гасіння пожежі сухостою на площі двадцять п'ять квадратних метрів.
четвертого травня о восьмій нуль вісім особовий склад Селидівського гарнізону виїжджав на ліквідацію пожежі полігону твердих побутових відходів у місті Українськ Покровського району. Впродовж двох годин рятувальники боролися з вогняною стихією та о десятій тридцять п'ять ліквідували пожежу на загальній площі сто квадратних метрів. У неділю п'ятого травня працівники Д С Н С залучалися до гасіння пожеж внаслідок обстрілів.
В неділю залучалися вранці. Е, шахта Котляревська в нас була, там внаслідок обстрілу з е, дрона було уражено легковий автомобіль, де постраждало три особи. От, і нашими співробітниками, також спільно зі співробітниками поліції, було надано допомогу та евакуйовано до лікарні міста Покровськ трьох осіб. Дві жінки, одного чоловіка. Потім ми залучалися в селище Калинове. Там було горіння двох приватних будинків. Ну, наслідки встановлюються, а так в общих чертах там дві будівлі були частково зруйновані та горіння там сто тридцять квадратних метрів на одному, за одною адресою та п'ятдесят квадратних метрів за іншою адресою.
Спалахнула пожежа минулими вихідними і у Добропільській громаді.
Особовий склад дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону здійснив один, один виїзд на гасіння е, пожежі на відкритій території по місту е, Білозерське. Е, це було е, четвертого п'ятого числа.
Також вихідними до правоохоронців звернувся місцевий мешканець, якого ошукали шахраї.
Встановлено, що він е, в інтернеті оф- намагався оформити собі е, матеріальну допомогу. Для цього там необхідно було ввести особисті дані, дані е, е, картки своєї. Коли він е, всі ці дані вніс, в нього зняли е, шахраї більше дванадцяти тисяч гривень. Тож вкотре нагадуємо, що не треба довіряти незнайомцям, Якщо ви придба- е, бажаєте придбати якийсь товар в інте- в інтернеті, домовляйтеся про його після сплати.
Загалом протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті вісімнадцять повідомлень про події та правопорушення. З них двадцять шість з ознаками кримінальних правопорушень.